Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні у нас трошки посилочок. Одна посилочка із розетки, а інші посилочки із AliExpress. На столі не всі посилки, адже будемо при кожному при поставленні буде продовження відео. Не все навушники, вже кажу. Так. Починаємо з цієї посилочки, яка прийшла мені із розетки, тобто на магазин розетки я прийшов, забрав, я ще її не оглядав. Ось так. Ось так. Все. Розглядаємо. Дивимося, я взяв собі таке охолодження від а, пі сі Cooler на дві теплотрубки. Е, має бути висота башні п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім міліметрів. Так, ось така штука. Ось такий важкенький. Десь до кілограма важить. Ну, зазначено було на розетці дев'ятсот з чимось грам. Не пам'ятаю точну, точну вагу. дев'ятсот п'ятдесят грам. Вентилятори сто тридцять йдуть, тут йдуть нестандартні. сто тридцять, сто два, сто п'ятдесят шість міліметрів. Так, кому цікаво, ось такі характеристики. Так. Подивимося, що нам прийшло. Так. Коробка, певно, із різними конекторами під різні сокети. Ось так. Ну, розпаковувати, думаю, не варто. Термопаста джі ті три, я не знаю, чи її буду використовувати, адже маю ем ікс чотири від Arctic. Так, то під різні сокети ел джі ей тисяча сімсот, тисяча двісті, тисяча сто п'ятдесят різні. І, певно, ще піде під двадцять одинадцять. Ну і ей ем ді ем три, ем чотири, ем п'ять сокет.
Так, характеристики, ось таке кріплення металеве, до якого прикріплюється кулер. Е, не кулер, а радіатор охолодження. Ну і сам башенний кулер. Так, дивимося, що нам ще прийшло. Так, сам радіатор цікаво подивитися. Так, ось така вертушка. Вентилятор, ось такий. Характеристики. Тут гідродинамічний підшипник указаний. Ну і це сто тридцятка. Це більший, ніж сто двадцять, то понятно, але <clears throat> має охолоджувати. Т Д П указане двісті сорок до двохсот сорока ват. А це другий. Так. Ну, тут там має ще бути перехідник між ними. Я так думаю. Ось така п'ятка. Ну і сам радіатор досить важкенький. Ось такий білого кольору. Ось так. Ну, я десь думаю, я вам покажу свої обновки. Покажу там свою відеокарточку. Е, докупив новий процесор на А М чотири сокеті. І покажу вам, думаю, вже як робить цей радіатор. Так, складаю його, щоб не заважав на столі. Я розумію, що це канал розпаковки, але я постараюся швиденько, щоб не заважати і на ньому не зациклювати увагу. Так, ось такий пі сі-кулер. По К чотири плюс, бо є К чотири, чуть дешевший. Він йде з одним вентилятором, а на сто гривень цей дорожчий йде з двома. Ну, я думаю, що краще, якщо не використовуєте два, один є при запас. Всяке може бути. Так вже маєте, так. Розпочинаємо з цієї посилочки. Ось такий трек номер, бо то їхало двома почтами. Не знаю, щось місто експрес чудить, але то таке, прийшло та й прийшло. Так. Це є Це є навушники. Е, ще в цій посилці теж є навушники, а у наступних посилках уже навушників не буде. Там же теж товари для П К, але не навушники. Наперед нічого не кажу, адже я посилку ще не отримав. Запакували добротно. Навушники Аttak shark, моделька G триста. Це ігрові навушники, але ними можна користуватися як звичайними навушниками. Їхати, слухати музику і так далі. Непогано зроблені. Так, запакували так, що гарно упаковувати почали магазин Аttak shark, так що люди вже почали старатися. Так. Паперки не пошкодували. Так. Так, так. Ось такі G триста. Тут два двойне підключення. Тобто по проводу і по, по Bluetooth. Bluetooth п'ять і три. Підкре-, підтримують кодеки C B S і A A C. Ну і підключення, звісно, по три з половиною міліметровому джеку. Так, сорок міліметрів має сам драйвер динамік, коротше. Так. Я показував вам чорні, а це прийшли білі. І до них білі провода, підключення до телефону або іншого гаджета напряму. І такий коротенький кабель для зарядження гаджета. Так, ось такі навушнички. Ось так, зробимо ось так. Так. Ось такі навушнички класні, такі поворотні. Можете собі на шию повісити нормально, м'ягенькі амбішури. В амбішурах не дуже сильно потіють вуха, але м'ягенькі. І з ефектом пам'яті класні зроблені. Дефектів на самих навушниках я не бачу. Так, ось так. На одному навушнику всі елементи живлення. Оця кнопка відповідає за включення-виключення шумодаву. Тобто А Н К. Так.
Power on. Навушники включилися, починають шукати підключення. Так що з ними все гаразд. По мікрофону скажу, стандартний мікрофон, нема нічого видатного, але сам звук хороший, такий насичений, звучання тут гарне. Так, тут зарядка, тут підключення напряму через кабель. Так, вони ось такі, розтягуються, ніде не хрустять. Тут металева вставка, що вони не переламаються. Це великий плюс, їх, то кажуть, впливає на довговічність навушників. Ось так вони се розгинають, нічого ніде не хрустить. Поворот на дев'яносто градусів є. Класні, класні. Так що придивіться, посилання дам. Ви собі дивіться, вони недорогі на AliExpress. Звісно, у продавця. Є ще е, моделька джі п'ятсот, я думаю, замовити теж. Але ще поки що мені мають приїхати ще трошечки інших навушників. Ну, це все ви побачите в оглядах. Так. Ось такі навушнички. Ну, до речі, я обіцяв, що я буду робити порівняння мікрофонів. Ну, зараз трошки буде вільного часу, я знімлю. Так, ось так. Так, так, так. І ось такий номер. Ось такий це теж. Це збірна посилочка. Тут і навушники, і не навушники. Ну, коротше, три товари, але що це не з розділу три товари. Це просто три посилочки. Навіть не три, а дві посилочки. Перепрошую, ну товарів три. Так. Як щось недобре продавцю, ось такий номер. Так. Е, ці навушники я розпаковувати не буду. Це вже йде на продаж. Люди не хочуть розпакованого товару. K Z-EDA. Тут йде три штуки навушників і кабель. Е, навушники йдуть провідні. Е, є бас-версія, баланс-версія і якась resolution. Ну, там треба добре почитати. Ну, я посилання вам дам. Почитайте, подивитися. Ну, хороший, тут є три види навушників. Золотий, ось такий срібний і такий зелений. Смарагдовий, як каже наш президент. Мікрофон теж є. З мікрофоном. Що одні, що другі. От з мікрофоном.
Три штуки. Три pairs, бачите, пише. Е, тобто три, три пари навушників і один кабель. Шкода, то би хотілося, щоб було під кожні навушники по кабелю. Ну, є поки що один, двохпінове з'єднання. Можна підібрати будь-який кращий кабель, тут нема проблем. Ось такі навушнички, придивіться, теж недорогі. У нас вони в два рази як мінімум дорожчі. Так. І ось такий трек номер. Це вже не навушники. Я розумію, людям вже дістали навушники. Лише навушники знімають, та й навушники. Ну, це теж не можеш купити, правильно? Якби мав купа грошей, то би не сидів на AliExpress. Цікаво, наші, наші можновладці, певно, і не знають, як на нього заходити. Так. Є ось така штучка. Брав для підтримання карти. Ось такий алюмінієва підставка. Підставка для підтримання важкої карти. Відеокарти в комп'ютері. Ось така. Ну, вона, не, я вам покажу вже, як вона буде зібрана на комп'ютері, та й цей, побачите. Магнітна основа, що вона примагнічується до корпусу. Ну і тут от і регулюється класно по висоті. Ну і так, ну, карта в мене важкенька, трошечки просідає, краще поставити опору. Взяв отаку, посилання на продавця буде, краще брати у монетах. Хотів білу, ну білої не було в того даного продавця. Хотів білу, бо в мене білий корпус. Але нічого, срібно теж прикольно. Якось так. Зараз буде продовження відео при поступленні нових посилочок. Так що буде ще цікаве. Так, продовжуємо відео. Сьогодні прийшли ось такі три посилочки. Недавно забрав її з почти. Всі три посилочки прийшли Укрпоштою. Так. Подивимося, що нам прийшло. Починаємо з такої маленької. Такий трек номер для продавця. Тут має бути радіатор до S S D диск. Ціна майже чотири долари.
Брався з монетами, посилання на продавця буде в описі. Так, тут кульочку вже нічого нема. Ось такий о NVMe не диск. Кажу NVMe M два. На M два двадцять два вісімдесят розмір радіатора на, на S S D. Так. Подивимося, що нам прислав продавець. Так, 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 так. Так. Ну, такий доволі масивний і доволі нелегенький. Е, Snowman. Ось такі зажими, дивіться, ось таке, такий брусок алюмінієвий, досить важкий. Ось такі ось скоби дві, щоб, ну, з'єднувати дві частини. Також дві термопрокладки. Сірого кольору мають бути непогані. Не сині. Так. Ось така NVMe-шечка, кажу NVMe-шечка. Ось такий радіатор для M два. Так, наступний товар. Ось такий трек номер. Назва от Crucial, SATA Device Crucial P три плюс на один терабайт. Генерація четверта. тридцять вісім доларів сорок дев'ять центів. Це є, має бути NVMe M два накопичувач Crucial оригінал. Як зазначав продавець, він може бути в O E M, в O E M коробці або у звичайній коробці від даного девайса. Так, ну будемо бачити, в чому він нам прийшов. Але він проходить сертифікацію на офіційному сайті Crucial. Так, ну мені, бачите, попався в O E M коробці. Ну, я думаю, це не важливо. Ось такий во. Можна переходити на сайт і так далі. Так, що тут пише? Crucial. Так. Гаразд, він набагато дешевше виходить. Ну як, ну суттєво дешевше вийшов мені, ніж купляти в наших магазинах.
Я собі вирішив його придбати. У мене е, цей, у мене материнська плата під'є-, підтримує. Ось такі во. Так, материнська плата підтримує даний девайс. Слот якраз чотири нуль генерації. Так що він мав би робити в повну швидкість. Заявлені характеристики продавця цей п'ятсот, п'ять тисяч мегабайт на читання і три тисячі шістсот чи три тисячі вісімсот на запис. Ось такий Crucial Micron, чіп Micron. От, все, все написано, блін. Ось так. Якось так. Ну, будемо пробувати. Все, все, все перевіримо по, по кю ар-кодах і так само перевірю по серійному номеру. Так, і Product of Malaysia. Ось такий от ен ве ем е-шка. Тільки ні хрена воно не фокусується. Ось так. Посилання на продавця дам. Я не знаю, чи в цьому відео буду, скажу вам, чи все гаразд, чи ні. Ну, як під'єднаю все гаразд, то ну, я думаю, що має бути все гаразд в мене. Не перший раз купую на AliExpress. Так що такі товари можна брати. У мене стоїть ен ве ем е-шка від Kinspect. Працює вже, як не дати збрехати, третій рік і нічого з неї нема. Crystal Disk Info перевіряв на Crystal Disk, показує п'ять відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, як то кажуть, живучості за три роки. Ось такий трек номер. Тут має бути оперативна пам'ять, два модулі по шістнадцять гігабайт, три, частота три тисячі двісті, ді ді ар чотири. Теж обійшлося не дуже дорого. Ну, кажуть, в рази деш-, дешевше, ніж брали, якби куплялося в Україні. Ось такі фірма Netac Gaming Memory.
Shadow два D D R чотири. Так, подивимося, чи є тут два модуля. Модуль пам'яті десктоп. Модуль пам'яті десктоп. Значить, це йде і на наш ринок, так що і в наших магазинах можна купляти. Може, бачили, є в продажі. Ось такі характеристики, от серійні номера продуктів. шістнадцять, двадцять, двадцять таймінги. Дві штучки по шістнадцять гігабайт. Так, розпакуємо. У мене є інспект, теж непогана пам'ять, ну дві тисячі шістсот шістдесят шість. Гониться так собі, розігнав, що стабільно працює на трьох тисячах гігагерц. Ну, але там шістнадцять гігабайт, дві плашки по, по вісім. Так, але що в мене на материнській платі лише два слоти під оперативну пам'ять. Це трошки погано, ну, але в принципі зараз поставлю. Якщо і напишу вам, чи добре буде, чи ні. У відео поставлю два, два модуля по шістнадцять і буде, думаю, добре. Ось так. Не так, серійний номер, щоб воно фокусувалося. Так. От може так побачити. шістнадцять гігабайт. Black. Десктопна оперативна пам'ять — це не є серверна пам'ять. Я подивлюся у програмках і вам напишу, чи все гаразд з ними. Якісь пломбочки ще не так на них пише, ну, не сфокусую. І напишу, чи все гаразд. Так, ось таке було розпакування. Думаю, що вам сподобалось. Буде ще багато чого цікавого на каналі. Це вже трошки ми відійшли від, ну як, не зовсім, але вже є товари не, коротше, не суто навушники. Так що всім бажаю мирного неба, скорішої нам перемоги, скорішого перемир'я, аби закінчився цей жах. Всім удачі і до наступних відео.